Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про покупки з виставки Handmade Expo. Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Рада вас тут бачити. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися і давайте дивитися гарні покупки з виставки. Перше, що я купила саме на стенді Motok Dimensions, і це була така горка від Мілхілу. Шукала на стенді, це була саме ось ця куріпка з грушового дерева, і я дуже давно вже про неї мріяла. Я чомусь була впевнена, що я її купила вже кілька років тому, але ні. Виявилося, що в мене її просто-напросто немає, і я вирішила виправити цю ситуацію. А як тільки прийшла на стенд, одразу його купила, і що цікаво, коли я вже його почала шукати, якраз перед день, перед виставкою, якраз на стенді Моток ще тільки розвішували наборчики, а ми вже оформили, я оформила свій стенд, а Ліза Гончарова вже оформила свій стенд Леля, і ми обидві пішли шукати щось цікавеньке, що одразу купити до того, як ви туди всі прийшли. Ще декілька дівчаток були з нами, котрі нам допомагали. Це була Наталка, привіт тобі, Наталочка, і ще була Марго. Так от, дівчата пішли вибирати щось цікаве. Я купила цю куріпку, і ще хтось з нас купив. Здається, Наталочка купила собі таку саму куріпочку. Тут є листячко зелененьке, яке дуже часто буває таке в наборах. Ось цей гарний листочок. Я буду обов'язково вишивати цю гарнезну куріпочку і на тканині, звісно. Тут ціни якраз самі свіжі, ви бачите, які ціни були на виставці на набори Mill Hill. Вони на різні набори, різна в них була вартість. Зараз будете бачити. Наступна моя покупка – це хіт. Гарненька овечка. Та ця вівця є дуже-дуже популярною і часто її вишивають, бачила підбором, але тут мені трапилося і одразу я її обрала. З задоволенням буду вишивати. Тут з незвичного є ось цей гарний такий пришивний елемент, такий дзвоник, і я залюбки буду вишивати цю гарнезну овечку. Тут, звісно, багато світлого. Не знаю, як точно ще її вишивати, на якому кольорі основи, тут треба подумати. Можливо, на амбері буде класно. Ну, тут я маю поміркувати. Скажімо так, якщо куріпку хочу вишивати вже, а вівця буде трішки пізніше вишиватися, скажімо так. Моя улюблена була ідея, така омріяна думка, щоб я купила собі ось цю гарну лієчку. Така металева лієчка для квітів. Можливо, тут навіть вже це не є лійка, а просто вже такий ніби вазон, куди можна складати квіти, коли йдеш з городу, з саду. Або тут вже навіть і просто посадили квіти, а вони собі тут так гарно ростуть.
Так що <laughs> хотілося мені її придбати. Раніше чомусь я її не помічала. Тепер дивлюся, ну, дійсно мені хотілося її придбати. І вона от до віночка, котрого я вишивала раніше, буде так в пару з тим таким літнім віночком, буде дуже класно виглядати, на, ну, висіти на якомусь гарнезному, цікавому дереві літньому. Так, і тут є теж якийсь цікавий пришивний елемент, отака квіточка. Я навіть не задумувалася, де вона тут є. Де ця квіточка тут пришивається, непомітно. Оце треба прямо роздивитися і подивитися, пошукати, де ж воно там перешивається. А ось все, бачу, ось тут цей пришивний елементик. Сподіваюсь, фокус є, а то я так рухаю руками і не дивлюся щось в кадр, а дивлюся на те, що в мене в руці і де воно там є. Ось так. Можна сказати, це хід. Була лише одна ось ця кукурудза, я її схопила моментально. Індійська кукурудза, <laughs> класна кукурудза. Я би мріяла мати ще і великий набір з кукурудзою колись. Якщо трапиться, то теж куплю. Але поки, я так розумію, все одно набори потроху будуть перевипускати, і вони не так прям зовсім зникають, знаєте, ну, аби просто канути в літа. Деякі з'являються. І що ж, мені поки є що вишивати до тих пір, поки з'явиться велика кукурудза в наявності. Тут є біконуси, він такий зелененький, а тут вони не зелененькі, вони тут якісь фіолетові. Цікаво. А, ну, <laughs> якась заміна відбулася тут, можливо. Ну, добре, що взагалі є біконуси, скажімо так. А тепер покажу ось цей гарний виріб. Це створила моя донька. Я маю на увазі ось цей томатик. Вона мені зробила цей томатик ще влітку. Я люблю його, користуюся, коли вишиваю, кладу поряд, і тут можна просто встромляти собі голочки. Just another button. Якраз мені хотілося мати продовження цього томатика. І що ж я тепер маю? Омріяний томатик є в мене і в реальності, і буде ще і вишитим. Ось такий гарний томатик я собі придбала. І тепер в мене є і вишивка з томатиком, і сама ось ця гарна фігурка томатика, голківниця. Дуже-дуже класно, я щаслива насправді. І тут є це серденько, пришивний елемент, червоне, котре і є в самому прев'ю. Отут серденько є. Буде класно повишивати. Думаю, все одно буду вишивати це на тканині. І ось так буде все поруч. Але це не все, далеко не все, тому що в той момент, коли ми там обирали і все шукали, виглядали, знаєте, як сороки налетіли, поки нікого на стенді немає. Хоч ще не весь стенд моток виклав, <laughs> ми все-таки не все там передивилися. І Наталка знайшла мені ось цей набір. Дивіться, яка гарна історія. В мене тепер є і така Вся серія. Що ж, це подарунок. Це подарунок від Наталки і це подарунок долі. Мати весь розкішний комплект. Тут така кількість ниток, я в шоці, дуже здивована об'ємом, котрий мене чекає в вишивці. Добряче бісеру є, якась є жовта об'ява, скажімо, об'ява, тут чогось не вистачає. Ага, тут гудзик замінений, тут гудзик не ем, керамічний, але він там десь все одно той гудзик є, мені здається. Ага, гудзик все одно тут є, і тут є такий пластиковий гудзик, і досить непоганий. Дивіться. Симпатичний гудзик, до речі, дивіться, який він охайно промальований. Я коли зберуся вишивати, вам його покажу. Ось поки ми з вами поговорили про гудзики, одразу вам покажу цю колекцію. Моя розпочата колекція керамічних гудзиків. Тут насправді я купила про запас, навіть ще толком не знаю, навіщо всі ці гудзики, хоча я йшла за метеликом, купила собі ось лише такого, такого метелика, не за тим, котрим я йшла. Але дивлюся, оцей гарний такий гудзик, далі ще одна вівця, розумієте, просто вівця, тому що вона вівця. А тут є теж така полуничка, і це дуже класно. Можливо, я ще подивлюся, там треба замінити, як за настроєм, хоча мені і та сподобалася. Подумаю, що робити з цим гудзиком. Квіточка, просто гарна квіточка. Морквинка навіть ще не знаю, де вона там мала би бути, але ж ось така невеличка колекція. Йшла за одними гудзиками, купила зовсім інші. Але я вже досить пізно пішла, тому що в мене ем, мало було часу вже в такі звичайні години праці виставки, тому я просто бігала, коли мене відпускали там буквально пообідати. У мене було там двадцять хвилин, я встигла там десь кудись забігти і щось і для себе пригледіти. І купила також ще один для себе пін. А, такого гарбуза, такого кольору гарбуза у мене не було. А ви знаєте, як <coughs> побачиш, як побачиш гарні такі лемпворк вироби, то хочеться їх мати ще і ще. І ось так в мене є тепер іще один гарбузик. Він зовсім іншого кольору від того, що в мене був в наявності. І ось дівчинка, котра виробляє саме ось ці всі намистинки і гудзики для дизайнів від Mill Hill. А я візьму подушечку, котру колись вишивала, і тут буде жити ось цей гарний пін, ця голочка з гарбузиком.
І буде дуже все цікаво по-осінньому. Продовжуючи тему подарунків, розкажу вам про таку гарну пташечку. Це вже такий другий маячок, котрий мені подарували. Майстриня приходить регулярно на виставку і дарує мені гарну, цікаву підвісочку. Дуже дякую вам. Все так швидко відбувається. Майстриня підбігає, каже, я зробила для вас нову гарну китицю. Ось, будь ласка, вибирайте. Той раз в мене була іншого кольору така підвісочка. До речі, треба їх роздивитися разом, тому що та підвісочка залишилася на ножичках в квартирі. А я зараз на дачі, і тут буде інший в мене птах. Ось ця гарна біла пташечка буде на інших ножичках. Ось така краса. Дякую вам. І ще один шок-подарунок, тому що я була абсолютно здивована, коли розгорнула, який сюрприз подарували мені дівчата з стенду Комод. Вероніка подарувала і таку цікаву, гарну річ, що хочеться просто негайно почати це вишивати. І, можливо, так треба і зробити, аби от реально насолодитися процесом і проектом. Я не знаю, хто з дівчат збирав, хто придумував, але вони зробили, розробили такі сюрприз-подарунки. Давайте роздивимося, що там. Це було просто для мене шоком, коли я побачила. Тут є повноцінна ідея, як створити цю гарну подушечку. І до комплекту дівчата повністю доклали комплект бісеру, ниточку і навіть тканинку з голочками. Ви просто перфекціоністки. І тішуся, що ви створили такі прекрасні подарунки. Дуже-дуже дякую вам. Неймовірна краса. Я, якби я не розгорнула, я б навіть не, ну, не, не спланувала би це, взяти і це все вишивати. А тут невеличкий такий абсолютно проектик, і може вийти чарівна краса. Я вже хочу це вишивати. Мені вже це потрібно. Я вже маю подумати, коли це все втиснути в мої бажання вишивати щось цікаве восени. Далі, в останній день, я вже бігла з чергового обіду і проходила повз дівчину, котра виробляє іграшки Тільдеш, є якісь цікаві вироби, і побачила, що в неї є тканини. Я зачепилася, скажімо так, покажу ось цей її адресу в інстаграмі. Вона сказала, що загалом вона ж є більше іграшки, але в неї лишаються шматки тканини, і вона готова продавати деякі невеличкі відрізки. Я купила в неї три відрізки. Відверто кажучи, в мене тканини вже досхочу, але все одно не можу просто зупинитися їх купувати. Все одно мені треба оформлювати набори подушечки, котрі створюю я з наборів Mill Hill. І, звісно, тут з одної тканини можна <laughs> оформити, ну, Багацько, багацько оформити різних гарних подушечок. Тут можна навіть велику подушку зшити, тому що такий файний шматочок тканини, але все одно мені треба, як то кажуть, мені треба, тому що ніколи не знаєш, яка тканина підійде до якогось цікавого проєкту. Бавовна, це, здається, в неї була турецька бавовна, але досить цікавого, гарного, такого гарної якості. Да, така досить приємна на дотик. Можливо, американська якась інша, але ця досить непогана. Навіть не те, що досить непогана, але дійсно добра, приємна на дотик і по відчуттям мені вона дуже подобається. Забігла до Тетяни в останній день знову і дуже зраділа, що нарешті я побачила, де вони стоять, тому що я дійсно не зрозуміла, де вони були. <laughs> Якось я бігала в іншу сторону і не бачила, де знаходиться сам фрузелок. Ось цей гарний комплект літніх маячків, такі гарненькі підвісочки. Мені сподобалися маячки. Я знаю, я рідко коли вишиваю на дереві. Я зарікаюся купувати собі дерев'яні якісь там вироби, щоб на них вишивати, але все одно мені сподобалися сюжети. Дуже гарні сюжети, вони мені дуже подобаються. Я подумаю, як гарно їх вишити, тому що тут і китиця є, і все для того, щоб створити ось цей гарний, прекрасний такий дизайн. Я подумаю, як це зробити так, щоб мені було дуже приємно вишивати. Але все одно буду вишивати, тому що в мене є де це поєднати в, на морську тематику, там, де я вишиваю, такий куточок створюю на літо. Так, це така міні-ідея. Є матеріали і є схема. Вам того не видно, але я вам розкажу, що схема символьно-кольорова і дуже логічною і простою. Тут такі е, символи прості і навіть трьохкольорові. Це чорний, зелений і червоний. Дуже зручно і легко читабельні. Дві схеми без бекстічу і дві схеми з бекстічем. Гарний легкий ключ, все можна зрозуміти. Дивіться, як гарнезно наплетені нитки, оці гарненькі косички. Таня, це ти все плетеш ручками своїми. Гарнезні косички, заготівки і навіть зворотня сторона. До речі, дуже гарно виглядає. Може, треба вишивати так і не паритися, нічого не вигадувати. За мене вже придумали все. І виробники, і дизайнери. І дивіться, які тут є ще китиці. Отакі цікаві підвісочки можна додати і прикрасити ось на шнурочках ці дві гарні іграшки зробити. Я зацікавлена. Хочеться ще раз поринути вишивку на дереві. Я кожен раз е, щось обираю нове з того, що раніше не вишивала. Сподіваюсь, ви частіше вишиваєте такі набори і вам буде мені що написати і подати якісь поради. Особливо, як робити підвіску до цих китиць. Я ще не робила.
Думаю, що цей дизайн представляти майже не треба. Можливо, його вишили вже всі, крім мене. Мені дуже хотілося придбати саме цю схему від Оксани Нестеренко. Я люблю і слідкую за її створеними цікавими ідеями, схемами, вже маю кілька її розробок, але так ще не добралася, щоб щось вишивати. <laughs> А вже це третя купила схему від неї. Сподіваюсь, що вже почну вишивати цей дизайн, тому що він дуже-дуже гарний, він мені дуже-дуже підходить до того, що я вишиваю. І тут, тим паче, є такий і хардангер, і ніби ретічело в цих таких куточках вишивати його. І оце плетення гарненьке на корзинці, дуже мені все тут пасує, дуже подобається, я залюбки буду вишивати. У мене єдина, єдина така ідея прохання Оксани писати своє ім'я на, тут на дизайнах, на, на прев'ю, тому що ми всі вміємо читати, ми всі вміємо ходити до Інстаграму, ми можемо е, скачувати ку ар-коди, але коли є літні люди купують, вони потім не знають, як прочитати. Добре, вони можуть читати схему, але не знають, як звуть, як звати авторку. Дівчата, будь ласка, не соромтеся, друкуйте не лише свій нік, але і те, як звати майстра, цього геніального дизайнера, котре це все створив, створила. Я вас дуже люблю і прошу, пишіть своє не лише свій нік, але і ваше ім'я. Хоча б десь там в кінці списку матеріалів, де-небудь. Будь ласка, пишіть ваші імена, майстрів треба знати, дизайнерів треба знати. Ми, звісно, ми всі в Інстаграмі там буваємо, але не всі мають можливість знати. А вдруг там комусь подарують цю схему, хто не, не є в Інстаграмі з тих чи з інших причин. І буде дуже-дуже прикро. Якщо загубиться ім'я майстра, ім'я дизайнера, тут не лише схема, а і пак. Заради паку я все і купила, тому що самою збирати мені було б дуже-дуже ліньки, і я б не добралася до того, щоб це вишивати. Я розумію, що, можливо, я якісь внесу свої зміни, якісь свої ідеї, але на цей момент мені хочеться вишивати ось так, як Оксана все розробила. Дякую, Оксанко. На стенді Комонду можна було побачити всі ці вишиті роботи. Більшість з них саме була на стенді, все можна було подивитися, роздивитися, полюбити, покохати, купити собі набор або е, схему і вишивати. Тут є всі можливі місця, де можна знайти наших дизайнерів. Їх колаборація називається Game of Stitch. Це група дизайнерів, котрі створюють дуже цікаві розробки. Я бажаю їм натхнення і часу на всі їхні ідеї. Це схема від Вікторії Попович. Вікторія Попович більш колись була відома всім як співвласниця магазину «Мільфльор». Так, того самого магазину «Мільфльор», що у Вінниці. А тепер Вікторія приїхала на виставку зі своїми розробками, своїми схемами, своїми цікавими ідеями. І можна було все подивитися, все реально Пофантазувати, як би це ще цікавіше, якщо ви там супер маєте фантазію, зробити, вишити. І я хотіла мати цю русаленьку, тим паче тут є розкішний пак, в котрому було якраз все, що мені треба, аби прикрасити цей цікавий дизайн. Головне тут у русалоньки є, що оці цікаві перламутрові гудзики і ось цей розкішний хвіст. Звісно, можна було б підібрати, десь побігти, щось шукати, але ні, я хотіла такий буклет, який просто як сама коштовність, він розкішний, він якісний, він твердий. Він тут всередині є схема і кольорова, і чорно-біла, і все-все там є. Також в мене тепер є ниточка, аби пришивати всі ці елементи, особливо бісер, щоб воно було більше до тканинки. Можна було придбати пак із тканиною, але я точно маю тканини, котрі хотіла би сама проекспериментувати і взяти до цієї русалки. Тож, в мене є ще одна красуня. Ось така русалонька. Дивіться, який тут розкішний хвіст. Також додам, що в мене з'явилася ось ця вовна, вовна від виробника Wix Works. І цю вовну можна було придбати на стенді у Вікторії Попович, тому що були деякі товари з магазину Мільфльор. За що ми дуже дякуємо Мільфльор, що трошки матеріалів цікавих привезли, і там були і нитки різні, різних виробників, і ось навіть ось ця класна вовна. Тепер я можу починати вишивати проект з вівцями на маленькій подушечці. Я вже склала проект від Вікторії, цю русалочку, цілий пак до пакету. І думаю, коли б це мені його повишивати, тому що дуже невеличкий такий процес, невеличка буде робота і можна легко зробити і старт, і фініш. Я в захваті від цього дизайну, я в захваті від того, що Вікторія навіть стала розробляти і цікаві примітиви. Дуже дякую. Дякую за натхнення. Я, коли витягла із сумочки ще що маю, виявляється, що в мене ще є в подаруночок ось такі прикраси для завершення проєкту від Dimensions. Я вишиваю Lily Sampler, тут він якраз в мене поруч лежить, про нього я колись вам розповім, але зараз саме про презентик я від Лени отримала такі елементи для оформлення прикрасами ось цього Lily Sampler. Він чудовий і так, в оригіналі там іде золотий бісер, лише золотий бісер. Я думала додати стрази, як більшість дівчат робила з цього, що я бачила, але ми з Леною поспілкувалися, і вона запропонувала ось для мене ось такі біконуси. Дивіться, які вони гарнезні. І так вони пасують цій основі. Я буду міксувати їх з Пробувати, як буде краще. І думаю, що ось цей варіант буде дуже-дуже цікавим і тендітно виглядати на основі. Але це все буде пізніше, колись. Поки все це додаю до цілого пакету матеріалів, котрі в мене є, хай лежить і чекає продовження. Ви знаєте, це просто смішно. Я була впевнена, що я трималася і мало чого купила на виставці. А тепер дивлюся на цю гору поповнення свого багажу, своєї скрині з запасами і радію, радію, що мені є що планувати, що робити, не сидіти просто так і дивитися кіно. Мене завжди вдома питають, чому ти не можеш просто сісти і дивитися телевізора, дивитися з нами якийсь фільм і не відриваючись від екрану. Я кажу, тому що я не можу, коли в мене руки просто так лежать і нічого не роблять. От бери і вишивай а, якийсь гарний мілхільчик. Тому я обов'язково буду і фільми дивитися колись, коли вже все зроблю свої справи і пофарбую нових відрізків тканини, котрі ви вже встигли замовити після Handmade Expo. І також буду ще вишивати щось для себе, аби і себе тішити, і вам цікаве розповідати. А свої враження про виставку я ще окремо дозніму до вас обличчям.